Що ж таке Світязь? Світязь – це найглибше озеро в Україні, розташоване в межах Ковельського району Волинської області, належить до групи Шацьких озер, що у межиріччі Прип'яті й Західного Бугу поблизості ес ем те Шацьк, на території Шацького національного природного парку. Третє місце нашого топу займає острів на Світязі, тому що він уже дуже банальний і не так часто відвідується. Друге місце нашого топу займає база Верхолаза, адже там є розваги і для дорослих, і для дітей. Ну і, звісно, перше місце нашого топу займає мій кіт Батон, тому що без нього, по-перше, цього всього не було б, а по-друге, він талісман Світязя.